Ану, признавайтесь, ви любите солодощі? Давайте подивимось, чи сподобається цьому хлопцю із Нігерії київський торт, який буде куштувати його вперше.
Сьогодні ми куштуємо київський торт. Для Даніеля це вперше. І так, перший шматочок буде Даніелю. I see.
So смачно. Mm, Tastes good.
When you're talking
Tastes good so much.
А це тільки крем. Але я не, ну, я люблю крем, але не прям супер.
Kyiv cake is the best.
Давай.
Mm.
Ага, ви помітили, як вона його ліктем підштовхнула, щоб казав правду?
Да?
Mm, Peanut.
Да.
Oh, it's so смачно.
З горішками.
I like.
Каштани. Да?
Very nice. Really nice.
А чи ви любите київський торт? Пишіть в коментарях.
Якщо чесно, я не дуже люблю, коли торт сухий, але київський він дійсно особливий. Мені подобається. А вам? Пишіть свою думку у коментарях та підписуйтесь, аби не пропустити більше контенту з іноземцями.